Ми бачимо, як зараз зростає нерухомість, наприклад, не тільки в Валенсії, а в маленьких містах поряд Валенсії. За останній рік квартири в цьому місті зросли більше, ніж на п'ятдесят відсотків. На п'ятдесят відсотків. Ну, тобто вони коштували, наприклад, однокімнатну квартиру можна було купити за сімдесят тисяч, зараз вона коштує сто п'ять. Ну, тобто вони всі десь біля ста, але це на п'ятдесят відсотків і більше.
Більше, ніж було.
І вона зростає. Тому ми бачимо, що цей тренд є. Про новобудови. Ми працюємо з великою кількістю забудовників, які саме будують нові, нові дом, домівки, вілли, квартири і так далі. Ти купуєш житло за двадцять-тридцять відсотків. Тобто спочатку, коли воно будується, ти інвестуєш в будівництво і ти чекаєш, коли воно добудується.
Інвестуєш.
За цей час, по-перше, зростає нерухомість. Але головне те, що ти ж інвестуєш не сто відсотків, тільки тридцять відсотків. І якщо, наприклад, вона зростає навіть на десять відсотків, то для тебе це десять відсотків, це третя частина, навіть менше. Твоя рентабельність на інвестицію – це більше тридцяти, а іноді сорока відсотків за ці два роки.